Шановний Василь Степанович, шановне керівництво районної адміністрації, територіальної громади, побратими, колеги присутні. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб вручити державну нагороду нашого героя Бачинського Василя Васильовича. Ми хочемо подякувати батькові громаді за героя, який захищав незалежність України і віддав найдорожче, що в нього було, це своє життя. Він захищав незалежність для того, щоб ми жили у вільній державі. Для того, щоб українські діти могли вільно бігати по українській землі, мріяти. Ми схиляємо голову перед вами, Василь Степанович, за вашого сина, за вашого героя. Ніякі нагороди, відзнаки не замінять найдорожчого. Але ця відзнака – це є його героїзм, його мужність, його пожертва, яку він віддав, захищаючи Україну. Він завжди буде в наших серцях. Ми пам'ятаємо кожного нашого героя. Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава! За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові, указом Президента України від 28 вересня 2023 року номер 603 нагороджено медаллю захиснику вітчизни Бачинського Василя Васильовича посмертно. Нагороду отримує батько Василь Степанович.
Василь Степанович, прийміть цю нагороду як знак відданості присязі вашого сина, який захищав Україну. Візьміть, будь ласка. Дякую вам за сина. Дякую. Дякую вам всім. Дякую громаді за героя, який завжди залишається з нами. Дякую вам.
Вибачте, будь ласка, і дякую вам за сина.